Доброго дня, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас ножова тема. І в гостях у нас отакий от дуже цікавий ніж від американського бренду Zero Tolerance. Це, як ви розумієте, Kai Group, до якого відноситься не тільки сам Zero Tolerance, а ще і бренд Kershaw. Ну, Zero Tolerance вважається головним у цьому тандемі, і це ніж саме від нього. Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео. Як ви знаєте, більшість ножів у Zero Tolerance йдуть без назв, просто з номерами. У даному разі це ніж 0235. Найперше, я рекомендую цей ніж тим людям, які їдуть за кордон, скажімо, у такі країни, як Китай, як Німеччина. У Китаї взагалі заборонені ножі із фіксацією, і з одноруким відкриванням. У Німеччині з замками не заборонено, але заборонено з одноруким відкриттям. Тобто там ніж заборонено, якщо є два параметри. Тобто ніж відкривається однією рукою і фіксується. Якщо хоч один з цих параметрів не працює, то ніж не заборонений. В Китаї заборонені всі ті, що із замком, і ті, що відкриваються однією рукою. Така країна не одна, тож прошу взяти до уваги цей ніж. Надходить ніж ось в такій коробці, яка набагато, до речі, більша за сам ніж. Надходить він у такому пупирчатому пакеті. І ось така рекламка до нього. Я її не розгортав, я не знаю, що там можна читати. Тут взагалі особливої інформації ніде нема, є тільки інформація про те, який саме ніж тут знаходиться. А тепер про сам ніж, друзі. Давайте спочатку глянемо цього красення. Отак він виглядає. Дуже красивий ніж. Він невеликий. Довжина леза, як бачите, 65-66 мм. Тобто навряд чи в якій країні він заборонений. Руків'я ножа зроблено із карбону. Причому це повністю карбон, не так, як буває, що G10, а зверху просто наліпка з карбону. Тут повністю карбон. І ось тут у нього є сталеві лайнери. Прошу звернути увагу, з двох сторін є сталеві лайнери. Тобто конструкція в нього дуже міцна. І отут є бекспейсер от такого синього кольору цікавого, в якому є отвір для темляка. Як бачите, темляк я причепив.
Чому, я розкажу дещо пізніше. Я взагалі не люблю темляків, але я його причепив сюди. І вся конструкція також надійно тримається. Як бачите, тут три гвинта ось отут, бекспейсер, осьовий. Взагалі дуже міцно, міцно все сконструйовано. І плюс сталеві лайнери. Ніж хоч і невеликий, але дуже міцний. І також міцна і доволі товста сталева кліпса глибокої посадки. У кліпси внутрішній монтаж, тобто там вона практично Т-подібна. Одна частина заходить ось сюди. Зараз вам покажу. Ось сюди, бачите? Є виямок у руків'ї. А друга частина під бекспейсером також у руків'я заходить. Тобто вона просто фіксується за рахунок цієї такої конструкції. Вона не на гвинтах закріплена. Я розбирав цю конструкцію, дещо пізніше покажу. Дещо є в мене претензія, звичайно, до гвинтів. Річ у тім, що осьовий тут без антипровороту і потрібно для його відкручування знайти два ключа Торкс на 7. Погодьтесь, не у всіх є такі ключі. До речі, осьовий посаджений на фіксатор, тому відразу рекомендую спочатку прогріти, тому що ви зламаєте ключ. Ви знаєте, я розбирав багато ножів, і буває, що раз і зірвав гвинт. Так от, тут гвинт наскільки загартований, самі гвинти, що я просто зламав ключ, але не гвинт. На гвинті, ну, ледве-ледве, зараз покажу вам, там ледве-ледве тільки царапки. А ключ зламався. І це, я вважаю, дуже добре, тому що ключ я знайду ще один, а гвинт такий знайти доволі проблематично. Можливо, друзі, вам кинеться в вічі, що руків'я здається дещо більшим за лезо, тобто дещо непропорціональним. Насправді це не так, подивіться самі, як бачите, доходить практично до кінця. Але осьовий, як бачите, трішки далі від кінця руків'я. Ну, тобто десь міліметра на 2. Можливо, якби він був трішки вище, то можна було б зробити трішки більше лезо. Але не більш ніж на 2-3 мм. Тому те, що ви бачите, що здається, що воно дуже велике, насправді ні. Але зате подивіться, як воно лягає в руку. Практично на всю мою не дуже маленьку руку. Розмір рукавички у мене 2XL.
І він прекрасно лягає в руку, і мізинець, як бачите, не гуляє. Тож, те, що я казав по гвинту, перед тим не забудьте, перед тим як його відкручувати, якщо вам буде потрібно, не забудьте нагріти його будівничим феном. Інакше зламаєте ключ. Не забувайте, що потрібно два ключі, так як нема антипровороту. Щодо леза, тут на лезі, як бачите, такі написи. Тобто модель 0235, Kai Group, дизайн Єнса Ансо, Ansо Design написано. Ну, Єнс Ансо — це знаменитий ножовий дизайнер. По характеристикам, що вказано, що загальна довжина 160 мм, довжина клинка 66 мм, товщина клинка 3 мм, маса 51 грам. Це ми ще перевіримо. І сталь, як бачите, тут написано USA, виготовлено в США, і сталь SPM 20 CV. І також серійний номер. Тобто у кожного ножа цієї серії є серійний номер. Що таке сталь SPM 20 CV? До речі, заявлено 60-61 по Роквеллу, що немало. Це практично аналог сталі М390 від Böhler Uddeholm. Але ця сталь дещо краща тим, що вважається, що в неї краща термообробка, хоча склад сталі такий же, як у М390. І також на сайті магазину написано, що це Slip Joint. Насправді це не так. Тут не Slip Joint. Slip Joint я вам зараз покажу, що таке Slip Joint. Якщо хто не знає, це, наприклад, отакий ніж. Тобто, отут пружина, яка підпружинює клинок, він не фіксується, складається, розкладається ось так. Але працює за допомогою такої пружини. Зверніть увагу, тут такої пружини нема. До речі, забув вам показати. Отут на клинку написано, що це Zero Tolerance, тобто назва бренду. І хочу звернути вашу увагу, що дуже гарна обробка всіх частин ножа. Ніде нема жодної гострої частини. Навіть всередині фаска знята, що буває часто тут не знімають фаску. Так от, на рахунок механізму. Тут стоять два лайнер-локи. Лайнер-лок, як ви знаєте, це дещо таке, тобто, як у цьому ножі, що лайнер підпирає п'яту клинка. І там знаходиться кулька детенду, яка фіксує клинок в оцьому положенні.
Тут клинок не фіксується. Тобто тут просто стоять два лайнери. Зараз посвічу, покажу вам. От бачите, так, як у лайнер-лоці, але з двох сторін стоять два лайнери, і там дві кульки детенда. І ніж в оцих трьох положеннях, тобто отак, отак і так, фіксується саме з допомогою цих кульок детенду. Тобто жорсткої фіксації нема, але є фіксація отака. І, звичайно, що ніж складеться, якщо ми навантажимо ось вістря з цієї сторони. Тобто зовні він працює як slip joint, але це не є slip joint. Я б назвав це, наприклад, Modify Liner Lock. Якось так. Я цей ніж розбирав, тому я вам покажу його в розібраному виді. Ви зможете це подивитись все. Щодо заточки. Заточка, в принципі, непогана, як у всіх Zero Tolerance, на рахунок гостроти. Але я не знаю ні одного Zero Tolerance, який би був зведений менше, ніж 0,4. Ну, тут може є 0,3. Може не тут не 0,4, а все-таки 0,3. Якось так, 0,4, 0,3. Але грінд, ви знаєте, достатньо дрібний, не такий, як буває. Скажімо, на Böker Solingen мені не сподобався грінд зовсім. Там грінд дуже грубий. Я думаю, що всім цим брендам треба повчитися у китайців. Зверніть увагу. Тут зведено приблизно 0,2. Але тут така заточка, що боїшся око об неї порізати. Так що вчіться. Всі Zero Tolerance, Böker Solingen на рахунок заточки. У китайського бренда CVV хоч би. Тут ми бачимо виїмку для нігтя. І ніж позиціонується як ніж з дворуким відкриванням. Звичайно, я його можу відкрити однією рукою при бажанні. Але в будь-якому разі він вважається дворукого відкривання. Щодо посадки на кишеню. На кишеню він ховається повністю. Зараз я вам покажу на прикладі цієї хустинки, як він сідає. Тобто ви нічого бачити не будете взагалі. Але є одне але, так як ніж сідає дуже глибоко, діставати його без темляка практично дуже-дуже важко. Це треба вам два пальці отак засунути і підчепити ніж. Тому рекомендую обов'язково хоча б такий невеличкий темлячок. Як бачите, який темлячок зробив з діамантовим вузлом. Дуже простенький, але його вистачає для витягування ножа.
І просто отак витягуєте ніж. До речі, про гвинти. Тут гвинти, як я вже казав, на 7 торкси, а тут на 6. Ну, цей ніж не той, в якому потрібно фіксувати оці гвинти. І не рекомендую фіксувати на червоний фіксатор. Як для прикладу покажу вам, який я фіксатор використовую. 245. Не проблема дістати такий фіксатор. Ви можете знайти його на Аліекспресі або в магазинах вашого міста. Для змащення ножа рекомендую використовувати або балістол, або є отаке мастило від Victorinox. Заливати його не потрібно. Я рекомендую зробити це так. Розібрати ніж, якщо він у вас там чи забруднився, чи що. Спочатку змазати, просто не залити його, а саме змастити всі деталі і протерти. Там все одно залишиться плівка, яка буде захищати ваш механізм. Механіка у ножа дуже шикарна. Зважаючи на його механізм, як бачите, він легко складається, розкладається. Ви спробуйте slip joint так скласти, розкласти однією рукою, мабуть, не вийде у вас. Тут же без проблем. Тож, друзі, як обіцяв, показую ніж у розібраному вигляді. Як бачите, зараз знята одна плашка. Ось там ви бачите кліпсу в задній частині. Тут ви бачите лайнер. І як бачите, кулька детенду саме зараз замкнула клинок. Це ніж у розібраному вигляді зовсім. Як бачите, там підшипників немає, є латунні шайби. Те, що ви бачите з лівої сторони, чорний валик, це опорний штифт. Щоб ніж не завалювався, він впирається саме в нього. П'ятка ножа, ви бачите, на ножі є така вибірка у виді гака. І саме туди попадає цей опорний штифт. Ну, як ви бачите, два лайнера, на них на обох кульки детенду є. Кульки детенду стальні, тому що Zero Tolerance не ставить на свої ножі керамічні кульки. І як бачите, на накладці якраз саме зараз видно, що там є Т-подібний виріз під кліпсу. Зверніть увагу, що на лезі є три отвори саме для кульки детенду. Саме туди вона заходить. А зараз ви бачите в збільшеному вигляді сам лайнер, як він виглядає. Якщо ви хочете трошки тугіше, щоб було, працював механізм, то можна цей лайнер трішки вигнути. Але не забувайте, що Zero Tolerance дуже сильно загартовує що лайнера, що кліпси, тому не перестарайтеся. А зараз ви бачите у напівзафіксованому вигляді, як виглядить ніж. Тобто зараз лайнер, як бачите, знаходиться якраз напроти отвору. Отвір наскрізний, вони співпадають. Як бачите, там сидить у кульки детендем, а тут він відкритий, тому що верхнього лайнера немає. Тож ви зрозуміли, друзі, конструкцію цього ножа. Як бачите, дуже проста і надійна конструкція. Я не знаю, що треба зробити, щоб зламати таку конструкцію. І як я обіцяв вам, зараз ми зважимо ножа. Нам кажуть, що там 51 грам. От ми зараз це перевіримо. Звичайно, тут є зараз темляк. Ну, скинемо на нього трошки. 52,2 грама. Ну, так і є. Заявлено 51, а на 1,2 більше. Ну, якраз і скинемо це на темляк. Отож, який висновок, друзі? Дуже якісний. Із преміальних матеріалів ніж. В принципі, використовувати можете не тільки в країнах, в яких заборонене одноручне відкриття. Скажіть, навіщо маленькому ножу фіксація взагалі? Вона, я вважаю, що не обов'язково. Якщо вам потрібен такий невеликий ніж із дуже класної сталюки, у дуже гарному виконанні, зручний, чому б і ні? Я вважаю, що замок не обов'язковий на таких невеликих ножах. Якщо огляд сподобався, ставте лайк і підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!